Відомий стереотип: мешканці Чернівців в 19-му на початку 20-го століття знали багато мов. Цей міф правдивий, але частково. Науковці зазначають, що володіли мовами чернівчани лише на побутовому рівні. Та це викликало подив та повагу іноземців, тому цей стереотип став таким популярним. Після приєднання столиці Буковини до Радянського Союзу місто русифікувалося, і люди в більшості стали спілкуватися двома мовами – українською та російською. Зараз знання декількох мов знову шанують.
Сьогодні необхідно знати ще бодай дві іноземні мови для того, щоб успішно функціонувати навіть людині, яка не прагне робити там якусь високу кар'єру в торгівлі, в туризмі, в транспорті тощо. Тому чим більше людина знає мов, тим краще, тим більше вона людина. Чим більше ми будемо давати змалечку дітям можливість вивчати мови, тим краще. Але це не заперечує одне. Інтеграція українського суспільства має здійснюватися на засадах функціонування в державно-публічній сфері однієї державної мови. Крапка.
Але заради задоволення індивідуальних та колективних прав і потреб представників етнічних громад, кажуть політологи, держава надає можливість вивчення рідної мови.
Початок навчання рідної мови є надзвичайно важливим, бо це формує у дитини відчуття переможця, людини, яка може оволодіти знаннями. А другий етап вивчення державної мови формує можливість подальшої соціалізації на рівних в цій державі.
Тому дослідники впевнено заявляють, що стереотип знищення мов національних меншин повинен залишатися лише стереотипом, який ми з часом також подолаємо. В Чернівецькій області, а також в інших поліетнічних регіонах України є і школи, і садочки з викладання мов національних меншин. Люди вільно спілкуються рідною мовою і навчають своїх дітей.
Ну, якщо взяти наші румуномовні регіони, то там, скажімо так, якісь атрибути вже давно є. І двомовні таблички, і якісь там назви державних установ на двох мовах, і видається, ви знаєте, двомовні районні видання. Тобто воно вже є. І якоїсь такої загрози, от, якщо брати з точки зору Чернівецької області, от для такого загальноукраїнської справи я не бачу.
Науковці зазначають, що поєднання вивчення рідної державної мов є дуже важливим для національних меншин і для держави в цілому, адже завдяки увазі до мов меншості титульна нація також проявляє інтерес до них. Збереження національно-культурного розмаїття має поєднуватись із інтеграцією та консолідацією українського суспільства, української держави. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.